Соняшник Бонд – це ранньостиглий гібрид із вегетаційним періодом від 105 до 108 днів, створений румунською компанією Quality Crops для технології «Експрес» під гербіцид Гранстар. Бонд вирізняється стабільною врожайністю до 4,7 тонн з гектара та високим вмістом олії до 52%. Основні характеристики гібриду Бонд. Група стиглості – ранньостиглий. Потенціал врожайності – 47 центнерів з гектара. Вміст олії – від 49 до 52%. Переваги гібриду Бонд. Висока посухостійкість, що дозволяє отримувати стабільні врожаї навіть у посушливих умовах. Стабільна врожайність до 4,7 тонни з гектара. Стійкість до основних хвороб, включаючи іржу, фомопсис і гнилі. Захист від вовчка завдяки стійкості до 6 рас від А до Ф, що забезпечує додаткову безпеку в заражених регіонах. Соняшник Бонд – надійний вибір для аграріїв, що прагнуть отримати стабільний та якісний урожай на різних ґрунтах та в різних кліматичних умовах України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.